Донецький аеропорт очищено від чеченських бойовиків. Бій за нього тривав добу. Стріляли на залізничному вокзалі, є кілька вбитих. Путилівський міст нібито під контролем терористів досі. Кажуть, він замінований. Українська штурмова авіація атакувала блокпости з кадировцями на в'їзді в Донецьк. Саме місто вже оточене силами антитерористичної операції. За інформацією місцевих ЗМІ, два розбомблених КАМАЗи стоять на вулиці Злітній та Київському проспекті. На перехресті з Партизанським проспектом з'явився новий блокпост бойовиків. На перетині Київського проспекту та вулиці Буслаєва дорогу перекрили шинами. Зранку терористи вдерлись в льодову арену «Дружба», пограбували її, спалили її. Міський морг переповнений тілами вбитих найманців. Силовики запевняють, антитерористична операція на Сході припиниться лише тоді, коли дійде до свого логічного кінця.
Аэропорт полностью контролируется. Противник понес серьезные потери. Значит, у нас потерь нет. Операция с утра продолжается в Донецке.
Ми будемо проводити цю операцію до того часу, поки на території України не залишиться жодного терориста. Часом не можна міряти, тому що дуже багато чинників, які впливають на ці процеси.